Ода до радості була написана Фрідріхом Шиллером у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Тема твору – радість від людської співдружності. Ідея оди об'єднавча, утвердження необхідності єднання людей різних країн і націй в ім'я миру, дружби, свободи, щастя і радості на землі. Текст вірша Фрідріха Шиллера неодноразово був покладений на музику. Найвідомішою версією музичного рішення оди стала написана у тисяча вісімсот двадцять третьому році фінальна частина дев'ятої симфонії Людвига ван Бетховена. Цей грандіозний, життєствердний твір двох геніальних німецьких митців Фрідріха Шиллера та Людвига ван Бетховена у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році було визнано як гімн Євросоюзу. Сьогодні його виконують на усіх офіційних заходах організації.